Всім доброго дня! Вас вітає YouTube канал Матки Карніка. На даний час я знаходжуся у місті якому, дядя Ваня?
Шафенбург, Німеччина.
І ми фактично що робимо? Відкриваємо новий точок. Тобто тут на дачах вам дозволили, по-моєму, як тримати?
Дві сім'ї.
Дві сім'ї на дачі можуть тримати. Дача невелика, 3 сотки. А між іншим, одна з таких, як сказати, як то у вас ти природний той?
Натур.
Натураль, все натуральне.
Натуральний керт.
Да. То якщо по-закарпатськи сказати, то всі розуміють натуральний керт. Дядя Ваня
Даже маємо доказательство, що ми то екологічно чистий город.
Так. Значить, хімія ніяка не використовується і тому подібне. Тут недалеко є поля, так що все нормально, взяток буде, так думаємо, розчитуємо. Вулики походять від Дениса Лебедєва. Якщо подивитися, значить, дно повністю з пильцезбірником. Є так, це по Денису Лебедя. Вощина, рамки теж з України, місто Воронеж, вощина дубовиків. Завтра будемо видіти, як вона буде забудовуватися. Тобто після, не завтра, завтра ми будемо їхати в Кьольн за бджолами. Матки Карніка, походження, я думаю, ви догадуєтеся звідки. Приїхали їхні нульовки з Німеччини і приїхали F1 в Німеччину. Так що ніяких змін ми не зробили. Знову ж таки, повторюсь, вулик Лебедєва Дениса, за що ми йому дякуємо. Один вищий, один нижчий, тому що тут є кормушка. Пильцезбірники обидва мають, одну кормушку не доставили сюди, тому що я буду підганяти рутовські корпуса, які підуть магазинами на другий, третій, четвертий корпус. Тобто мої магазини співпадають з цими, та воно буде все в порядку. Завтра на обід їдемо в Кьольн, буде заселення, привеземо, коротше, заселимо це, по 5 вощинок ми поклали, збоку поклали просто рамки натягнуті, для того, щоб не було ніяких вібрацій, ніяких лишніх ходів. Бджоли будуть тут жити. Всім мирного неба і удачі, далі буде.